Вітаю вас, дорогі друзі, мир дому вашому. Що таке духовна їжа? Не раз ми чуємо про те, щоб вживати не тільки звичайну фізичну їжу, яка необхідна для підтримки нашого організму, щоб жити, рости та працювати. Так само для нашого духа або душі потрібна їжа, щоб рости та бути духовно здоровими. Що ж це за їжа? Друзі, наша духовна їжа починається з того, хто сказав сам про себе: «Я хліб життя». Тобто самого нашого Господа Ісуса Христа, який говорив: «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світу дам». Отже, Ісус Христос говорив про майбутню свою смерть за гріхи людини. Бувши невинний, Він віддав себе в жертву. На хресті Голгофи Він мав померти. Для того, щоб задовільнити праведний гнів Бога Отця. І коли ми, друзі, покладаємо нашу віру на Ісуса, вірячи, що Він є тим, хто заплатив своєю смертю за наші гріхи, адже Боже Слово говорить, зарплата за гріх – смерть. І Він воскрес, перемігши гріх і смерть, ось так ми стаємо або стали дітьми нашого Бога. Коли ми приймаємо Ісуса, Він оживлює наш дух, нашу внутрішню частину нашого єства. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталося нове. Тож це є початком нашого життя в Христі Ісусі. Нова людина, звичайно, потребує нової духовної їжі. Без внутрішньої зміни серця, а його може тільки змінити Бог, людина не може прагнути духовної їжі.
І ось як це бачив пророк Ієзекіль. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце з плоті. Отже, ми бачимо, яке положення людини або положення її серця. Воно тверде, як камінь. Людина по природі, вона є повна в гріхах. Ми народилися в наших гріхах. Всі згрішили і позбавлені слави Божої. Одного разу Ісус завітав до Закхея, і коли Він прийняв його, Він сказав: сьогодні додому цього прийшло спасіння, бо він син Авраамовий. Син бо людський прийшов спасти та знайти те, що загинуло. Отже, прикметник загинуло, загинув. Таке положення людина має по відношенню Бога. Вона мертва через свої провини або переступи і гріхи. І тільки завдяки нашому Господу Ісусу Христу Бог нас оживлює і дає нам нову природу, нове єство. І ось як апостол Петро говорить про духовну їжу для народжених заново людей, заохочуючи їх, щоб вони, немов новонароджені немовлята, жадали щирого духовного молока, щоб ним рости вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь. Як зростання, друзі, немовляти залежить від молока матері, так і все християнське життя залежить від Божого Слова. В Його Слові ми знаходимо Божий характер, тобто Божу природу, Боже єство. Біблія описує, який є Бог, Його волю, настанови, підтримку, бо Його Слово, як у Псалмі 19 написано, дорожче за золото і солодше за мед. І кожний правдивий, я наголошую, правдивий християнин прагне цього всім своїм єством. У Святому Писанні сказано, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх живе людина. Наш внутрішній чоловік, наш дух зростає, коли ми прагнемо Божого Слова, постійно наповнюючи свій розум і серце Святим Писанням. Одного разу Ісус Христос сказав до своїх учнів: то дух, що оживлює, тіло ж не помагає нічого. Слова, що я їх говорив вам, то дух і життя.
А автор Псалма 41 ось як виразив свій внутрішній стан, стан своєї душі. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя, душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Друзі, олень як спрагнений, він не йде повільно до води, а він біжить. Ось так порівняв автор Псалма 41 стан своєї душі по відношенню до Бога, до Його Слова. Автор послання до євреїв говорить до віруючих того часу, що вони недостатньо дозріли, щоб вживати тверду духовну їжу. Тобто вони були вже довший період віруючими, але залишилися на тому ж рівні свого християнського життя. Він говорить, ви бо за віком повинні бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова. І ви стали такими, яким потрібно молоко, а не страва тверда. Бо хто молока вживає, той недосвідчений у слові праведності, бо він немовля. А страва тверда для дорослих, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло. Апостол Павло дав або давав настанову Тимофію. Силкуйся поставити себе перед Богом гідним працівником бездоганним, що вірно навчає науки правди. А у другому посланні до Тимофія, 3 розділі, той же апостол Павло говорить, що Боже Слово є корисним для навчання, для докору, для виправлення та виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Псалом 118 вихваляє цінність Божого Слова. Друзі, Боже Слово має ціну, і ми повинні цінувати ним. Апостол Павло підкреслює це, що воно корисне до навчання, докору, виправлення і виховання в праведності. У Псалмі першому ми читаємо про людину, яка насолоджується законом Господа та розмірковує про нього, і вона є благословена, бо вона буде як це дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що чинить він або така людина, щаститься йому. Отож, дорогі християни, не позбавляємо нашого духовного чоловіка, внутрішнього єства нашого чоловіка, духовної їжі, чим являється Боже Слово. Тим більше, що ми бачимо, День Господній зближається. А також ми знаємо, коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то ми маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. І, звичайно, сам Святий Дух, бо ми без нього ніщо, який робить Боже Слово дієвим у наших серцях і в нашому житті. Бо то Бог викликає в нас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. А також апостол Павло закликає молодого служителя Тимофія. А також і нас, дорогі друзі, уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Ви бачите, яку ціну має Боже Слово. Наскільки воно діяльне, що воно, коли ми вживаємо його як духовну їжу, воно спасе і нас, і тих, хто нас слухає. Друзі, Біблія – жива книга, бо автор її вічно живий Бог. На цьому все. Залишайтеся з Богом.